Мукачеве. За однією з версій, назва міста походить від праслов'янського слова «мука», тобто борошно. На річці Латориці стояв водяний млин, на якому перемелювали зерно і торгували борошном. За іншою версією, назва міста походить від угорського слова «мункас», що значить працьовитий або працівник. Замок Паланок виконував функцію контролю торговельних шляхів через Верецький перевал, що поєднував середньодунайську долину із Східною Європою. Особисто мене вразила криниця. Вік криниці більше шестисот років, глибина сімдесят шість метрів. За однією з легенд, робота йшла не дуже вдало. Вирити глибоку криницю було дуже складно, її стіни руйнувалися, а вода все не з'являлася. Коли князь уже зневірився, перед ним з'явився чорт і запропонував допомогу. Але допомога біса мала свою ціну – мішок золота. Князь і радий був би заплатити за колодязь, але скарбниця спорожніла. Тоді його дружина порадила, що мішок золота – міра неоднозначна, чорт не уточнив, скільки там має бути золота, чи не так? Князь прислухався до поради дружини і кинув у мішок дві останні золоті монети, вручивши його нечистому. Чорт обурився, але договір уже було укладено. У страшному гніві нечистий кинувся в колодязь і зник у ньому зі словами «Все одно воду пити не будете!». З того часу в колодязі чутно якісь звуки та шурхіт. Це порається обдурений чорт. Термальні води, комплекс Жайворонок, Берегове. Термальна вода йде прямо із свердловини глибиною тисяча двісті метрів і та не піддається технічній або хімічній обробці. Вода в термальних басейнах має на гирлі п'ятдесят шість п'ятдесят вісім градусів, тому не потребує спеціального підогріву, а навпаки охолоджується до комфортної температури. Щойно добута з-під землі термальна вода є прозорою, але при взаємодії з киснем набуває коричневого, ніби ржавого кольору. Специфічний запах термальної води обумовлений наявністю в її складі сірководню, який при виході на поверхню окислюється і відразу розкладається.
Термальні води Косино розташувалися на шлейфі залягання мінеральних термальних вод, який простягається через частину територій таких європейських країн, як Франція, Італія, Іспанія, Сербія, Хорватія, Австрія, Швейцарія та Балканський півострів. В Україні цей шлейф охоплює більшу частину Закарпатської області, а саме Виноградівський і Береговський райони. Цілюща вода курорту піднімається з однієї з трьох діючих на даний момент свердловин на Закарпатті під назвою шістнадцять Т. Ще у вісімдесятих роках минулого століття її випадково виявили радянські геологи, шукаючи нафтові родовища. Гарячий гейзер термальної води прямує із свердловини глибиною тисяча сто дев'яносто метрів під землею, де потрапляє в термальний басейн з температурою сорок-сорок п'ять градусів.
О, а тут так ще сильненько б'є. Ух ти.
Вина Закарпаття. Вино – непростий напій, який краяни п'ють майже щодня, а предмет національної гордості настільки об'єкт істинного культу, що на його честь уже понад десятиліття п'ять разів на рік збираються винороби в Ужгороді, Мукачеві, Берегові і Виноградові на винні фестивалі, аби показати свої найвишуканіші творіння – білі й червоні, сухі та десертні вина. Це поєднання сонця і вітру, творчості і натхнення, щедрості та любові, традицій та звичаїв. Слава Україні!